Друзі, військові, які пішли в ТЦК, вже не військові і вже не ті, хто воювали, а це вже людолови. Ну, по-іншому не виходить. Подивіться відео підтвердження цьому, я прокоментую.
Ви не бачите? Людолови вийшли.
Форму носять і роботу.
Мало
Дайте, будь ласка, я просто перевірю, бо це мій планшет службовий, є інвентарний.
Ну, я
Я третім особам, Богдан. Я дані
Рідну маму тобі відправиш, ніж самому не йти.
Подивіться, хто.
Я тобі зараз покажу.
Тихо, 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 тихо.
Розказують нам. Чому ви форму носите?
Форму носиш чого?
Ребята.
В формі воюють, а не форму носять. Ідіть,
Якщо не вірите, подивіться.
Будь ласка, відійдіть від мене.
Подивіться.
Ви мене Крок назад.
Що далі? Що ви далі?
Я не відчуваю себе в безпеці, коли мене стоїть спортивна людина. Відійдіть, будь ласка, крок назад.
Сань!
Лежать без ноги.
Ідемо, коротше.
Ну, ранені тут явно на всі голови.
Я хочу, щоб сюди підара зайшли, щоб, сука, ви нас тут.
Та підари лучші люди, чим ви. Вони хоч чужих вбивають, а ви своїх. Скоти.
Безлад робиться.
Ні-ні-ні.
Обувь носять, а солдати купляють там собі. Я знаю, як це робляться.
А зараз самі на повному обезпеченні. Гарного дня.
Спасибо вам.
Я з вікна побачила.
Спасибо вам.
Поки що жінкам можна жити.
Да.
Через місяць так не покричиш.
Дожити.
Тікайте краще.
Подивилися, так? Основний меседж зараз закидається такий, що пішов в ТЦК, все, ти вбивця і людолов. Все, мови немає. Показуй там посвідчення, не показуй, розказуй, що ти там десь воював чи не воював. Нікому не цікаво це. Все. Ти людолов, ти вбивця, все, ти проти народу. І дуже важлива там річ, ви чули, так? Це край вже. Це, я вважаю, це край. Далі вже нема куди нам іти. Коли ТЦКшник каже, що хочу, щоб до вас прийшли пі-пі-пі, ну ті, що за поребриками говоримо, так? От. І у відповідь вони отримали: краще вони, чим ви. Чому? Чому вони так говорять? Тому що ті приходять, це вороги, і вони вбивають. І ми це розуміємо. Ми або тікаємо від них, або вбиваємо їх ну, зі зброєю в руках. А тут виходить такі ж самі вбивці. Вони теж ламають і вбивають своїх, але по-тихому. Тобто ми дивимося, вроді би свій формі, так же? Вроді й поліція з ними. А потім хлоп, тебе зламали, вбили, закатували. І та ж сама тема. Так а чим же ж ви відрізняєтесь від тих підарів? Чим? Так а нічим. А чого ж народ так бунтує? Чого ж народ так колотить? Ви бачите, що робиться? А я пропоную подивитися ще одне відео про держслужбовців.
Держслужбовці не воюють. В мережу декілька днів тому злили списки посадовців, які отримали бронь від мобілізації. Хоча ДБР вже веде розслідування, деякі чиновники говорять, що цілком легально її отримали, більшість за інвалідністю.
Подивилися? Вони воювати не будуть. Так ми це з вами знаємо. Вони воювати не будуть, бо вони всі інваліди. Всі посписувалися. В кого білий квиток, в кого інвалідність, в кого ще якийсь варіант. Ну, вони воювати не будуть. І не тільки вони, а їхні близькі, рідні, знайомі. І ну, блін, перераховувати не буду. Часу забагато буде для цього. Ви все це знаєте і без мене. Розумієте, так? Оце факт. І що робити з цим? Ну, влада має щось робити, тому що народ почне щось робити. Я бачу, що не стримуються люди, вже не стримуються. Чому? Тому що оця прірва між нещасними людьми, простими людьми, і отею так званою елітою, ну, дуже велетенська. Вони грабують нас, вони наживаються на війні, а ми маємо вмирати. Ні, друзі, так не має бути. Ну так просто не має бути.